Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, у нас кінець дві тисячі двадцять четвертого року, час підбивати певні підсумки. Не залишився осторонь і я, і хочу сьогодні представити свою десятку найкращих ліхтарів за дві тисячі двадцять четвертий рік. І хочу одразу попередити, що моя особиста думка – це виключно моя особиста думка. Мої уподобання – це виключно мої уподобання. Ну і моя концепція E D C – це виключно моя концепція E D C. Якщо у вас по-іншому, я за вас тільки радий. Чим більше думок, тим краще. Як то кажуть, у кожного брама своя програма. Отже, друзі, це мій власний рейтинг, рейтинг ліхтарів, якими я користувався протягом двадцять четвертого року. Я користувався, оцінював, робив певні висновки. Ліхтарною тематикою я закупився наприкінці двадцять другого року. Тому, так би мовити, я ще молодий ліхтаромен. На усі ці ліхтарі, які будуть сьогодні представлені, робилися огляди протягом двадцять третього року, протягом двадцять четвертого року. Тут зібрані найкращі з найкращих, які підходять особисто мені. Отже, поїхали, не будемо затягувати відео. І відкриває десятку на десятій позиції ліхтар Sofirn A шість нуль п'ять. Ліхтар, який, на жаль, вже давно знятий з виробництва, і е, через це у мене велика душевна біль, що багато любителів ліхтарної тематики, які зараз захоплюються ліхтарями, не можуть його купити. Ліхтар-налобник, який може працювати як на звичайних батарейках, так і на акумах чотирнадцять п'ятсот. Світло дві тисячі сімсот кельвінів температура, дуже зручне управління, кліпса, ну, налобне кріплення прийшло, довелося брати інше. Довелося взяти налобне кріплення від ліхтаря Sofirn A шість десять, але воно чудово сюди підходить, можна його повертати і воно чудово тримається на голові. Про ліхтар є окреме відео, тому, якщо цікаво, шукайте на моєму каналі. Ну і сюди я встановив матове скло, для того, щоб налобного ліхтаря було розсіяне скло. Це мій єдиний налобник в цьому рейтингу, в цій десятці. Номер десять. Ліхтар А шість нуль п'ять Sofirn. Так, номер дев'ятий у нас Olight ай три T. Чесно кажучи, чесно кажучи, на мою думку, це найкрасивіший ліхтар, який є в моєму рейтингу, в цій десятці. Але управління, чесно кажучи, не дуже зручне. Лише два режими – п'ять люмен і сто вісімдесят люмен. п'ять люмен – це дуже замало, сто вісімдесят, чесно кажучи, забагато. Був тут проміжний режим, наприклад, на вісімдесят сто люмен, був би він ідеальним і, напевно, посів би перше місце. А так, на дев'яте місце я його поставив виключно <laughs> за красу. Удобна кліпса двостороння, удобно, зручно тримати його в руці. Зручна кліпса, вибачаюсь, так, зручна кліпса. Ну і е, він чудово підходить під цей чохол, де в мене знаходиться мій улюблений Victorinox Cybertool тридцять дев'ять. На нього також був огляд. Ну і забігаючи наперед, скажу, що незабаром буде десятка найкращих ножів Victorinox за дві тисячі двадцять четвертий рік, на мій погляд. Отже, Sofirn, не Sofirn, Olight ай три T у нас посідає дев'яте місце. Ну, давайте вже без, без чохла, так би мовити. Номер дев'ять. Так, поїхали далі. Номер вісім. Nitecore T I P C. Класний, цікавий ліхтар, наключник з теплим світлом, три режими. Ну, у нас ще турборежим, який видає сімсот люмен. Все в ньому чудово, легкий, але один величезний мінус. Немає блокування. Немає блокування кнопок. Тому, друзі, якщо він у вас на ключах, але про, але або просто в кишені, він може так несподівано натиснутися кнопка, і він буде розряджатися. Але тим не менше, тим не менше, він мені дуже подобається. Сьоме місце, восьме місце – це Nitecore T I P C. На сьомій позиції, на сьомій позиції ліхтар легенда серед наключників. Nitecore Tube версія два нуль. Зараз треба його увімкнути. Він заблокований. Ідеальний ліхтар. Ідеальний. Два режими. Один люмен, п'ятдесят п'ять люмен. Є режим блокування. Тричі натиснули і все, він зараз... І все, і він заблокований. Єдиний мінус. Єдиний мінус, зарядка в нас е, мікро ю ес бі. Ось вона. На жаль, на жаль, такі ліхтарі зараз випускаються, але з зарядкою мікро ю ес бі. Хоча дуже б хотілося б, щоб Nitecore вже випускав подібні ліхтарі з зарядкою версію три нуль з зарядкою Type-C. Але, тим не менше, найлегший наключник, найзручніший, два люмени, два режими, один люмен п'ятдесят п'ять люмен і більше нічого для повного щастя і не потрібно. Номер шостий. Сьомий, сьомий, сьомий. Це сьомий номер. Так, шостий номер. Ліхтар, який перебуває в моїй улюбленій ключниці з такою красивою таблеткою.
Ось таким чином все дістається. Але ж ми забираємо тільки ліхтар. JetBeam Mini, JetBeam Mini один і в титані. Так, ліхтар, якщо я не помиляюся, вони вже не випускаються. Ліхтар має два режими. Має режим десять люмен і має режим сто тридцять люмен. Зарядка. Зарядка знову ж таки мікро ю ес бі. Знову ліхтар у нас з зарядкою мікро ю ес бі, хотілося б Type-C. Але це подарунок однієї відомої людини зі столиці Естонії, з міста Таллін, Дениса, також ютуб-блогера, який оглядає тему E D C. Дениса, тобі вітання. І цей ліхтарик мені дуже-дуже подобається. Це титанова версія, і на ключах це просто топ. Ну і подивіться, яка прикольна подвійна кліпса. Ну і сюди в якості фетіша я повісив ось таку фомку-відкривалку. Теж з титану, яку мені, до речі, порадив Денис. В принципі, більше нічого, нічого не можу сказати про цей ліхтар. Огляд на нього є. JetBeam Mini один, Титан, шостий номер в моєму рейтингу. Поїхали, друзі, далі. І далі у нас першу п'ятірку відкриває, напевно, один з найкрасивіших ліхтарів, які я коли-небудь тримав в руках. ReyLight Mini Cooper. чотири тисячі кельвінів температура. Чотири режими. Світить як боженька. Просто фантастично і неперевершено. Працює на акумах, або це у нас літій десять чотириста сорок, або може працювати на звичайній батарейці. Як все бездоганно виконано. Як кліпса виглядає глибокої посадки. Досить міцна. Ну, я вам скажу, носити, користуватися цим ліхтарем одне задоволення. Це подарок, подарунок від одного з учасників нашої спільноти E D C Victorinox Ukraine Павловіта. Просто фантастичний ліхтар, просто фантастичний і неперевершений. П'яте місце, один з найкращих ліхтарів на літо. Літку користувався і був просто вражений. ReyLight Mini Cooper. Ну, в принципі, ще назва у нього є Ананас, але такий гладенький ананас. Поїхали далі. Четверта позиція, ще один красень, ліхтар Acebeam два А, Cooper, ліхтарі Acebeam два А, як я, як я вже казав, в цьому році для мене стали, ну, фактично ліхтарями відкриттям. Я був вражений, вражений те, що представили компанія Acebeam на цьому ринку. Один з найкращих E D C ліхтарів, подвійна кліпса, три режими, п'ять люмен, сто люмен і п'ятсот люмен. Для повного щастя більш нічого не потрібно. Якщо б ліхтарі Olight, ще раз повторюся, випускали в ліхтарі з проміжним режимом сто люмен, ну, можливо, вони б охопили моє серце. А так, а так, а так, ліхтар Acebeam Pokelits два А. Огляд на нього був більш докладно, тому зупинятися більше не буду. Ну, ці два мідні ліхтарі — це взагалі топ, топ, так би мовити, в моєму користуванні. Коли ти працюєш ними і отримуєш величезне задоволення. Але четверта позиція Acebeam два А Cooper. Так, поїхали далі. Третє місце. Нас відкриває ліхтар Lumintop, Lumintop Tool три А. Стара версія, куди я поставив ось таку кліпсу, тому що мені подобаються кліпси з глибокою посадкою. І мені саме такі хочеться. Стара версія, яка вмикається одразу на середньому режимі. Середній режим тридцять два люмени, потім перемикаємо п'ять люмен і сто десять люмен. Але режим тридцять два люмени, навіть холодне світло, це просто must have. Працює від звичайної батарейки, літієвий акум я сюди ставити не хочу. Ну, а звичайна батарейка сюди чудово, чудово яскраво підходить. Так, закриваємо його. Ліхтар лежить в маленьких кишенях моїх джинс, маленькій кишені. І саме це, ця парочка в мене E D C швидкого доступу на Spyderco Z D P сто вісімдесят дев'ять. Улюблений ніж. Ось таким от чином в мене все. Але третя позиція Lumintop три А. І, до речі, ще раз кажу, це подарунок одного з учасників нашої спільноти. Друга позиція. Друга позиція, пані та панове, це Nitecore Tiki. Легендарна версія Nitecore, легендарний ліхтарик Nitecore, але вже версія Type-C, нова, оновлена версія. Друзі, чесно кажучи, якщо потрібен наключник якісний і більш ніякого не потрібно наключника, саме беріть версію Nitecore Tiki. Вона просто фантастична. Ну, по-перше, є в нас чотири режими. Далі є бокова засвітка. А, ну, звичайно, це ультрафіолет. Так. Така засвіточка, розсіяне світло. Ну і така мігалка. Червоного світла тут немає.
Ліхтар, який зі мною постійно, коли я вдома. Коли вимикається світло, я його вмикаю і пересуваюся по кімнатам саме за допомогою цього ліхтаря. Ліхтар завжди, який у мене на кишені, і яким, ну, я просто безмежно щаслива людина, що такий ліхтар в мене є. Nitecore TIKI Blue, версія Blue, зарядка Type-C. Ну і number one, number one мого зібрання, найкращих з найкращих, як ви вже напевно здогадалися, Lumintop Tool два А версія три нуль. Але ліхтар замодений, так би мовити. По-перше, тут відомий майстер з ліхтарів Дандан замінив діод. Тут же не холодне світло, а дуже-дуже тепле. Дуже тепле і яскраве, чотири тисячі кельвінів і діод Ніча. По-друге, тут встановлена тір-оптика, яка дуже чудово себе проявила. І, до речі, з AliExpress до мене зараз йде оптика з пупирками. Подивимось, як вона буде в роботі. Ну і по-третє, тут поставлена ось така двостороння кліпса. І ми отримали чудовий ліхтар, який постійно зі мною в кишені в куртці. Lumintop Tool два А. Огляд на нього також був. Тут стоїть акум чотирнадцять п'ятсот, але ж можна працювати, він, може він працювати і від звичайних батарейок або нікелевих акумах. Ну, мультитоплений, так би мовити, але дуже класний. Мені дуже він подобається. Просто в захваті від нього. І, чесно кажучи, для мене колись був у мене Lumintop Tool два А, чотири тисячі кельвінів, чорна версія в чорному кольорі, але я його якось недооцінив. Цей ліхтар, ну це просто number one, das ist fantastisch. Номер один, Lumintop Tool два А. Друзі, така є десятка. Так, я розумію запитання і розумію, що дехто буде в коментарях мені писати: чувак, а як же ж ліхтарі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят? Те, що ти зараз представив, найкраща десятка, ну це, ну це фігня насправді. Ну, ліхтарі мають бути ліхтарями мінімум на вісімнадцять шістсот п'ятдесят або на двадцять один сімсот. Я все розумію, пані та панове, все розумію, але знову ж таки повторюся, це моя особиста думка і моя концепція. Мені подобаються ці ліхтарі, зробив певний рейтинг і описав, чому саме вони в мене є, як я ними користуюся, і в захваті я від них чи не в захваті. То таке, це моя річ. Звичайно, що ліхтарі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят у мене є. Ну, наприклад, такий Sofirn ес ка вісімнадцять, де, до речі, тут був замінений діод, і тут в нас дуже тепле-тепле світло. Ну, ось таким от чином можна відкрутити. І, до речі, сюди можна встановити тір-оптику.
Ну, зрозуміло, не буду далі розкручувати. Можна встановити тір-оптику від конвоя. Сюди, сюди, до речі, чудово вона підходить. Цим ліхтарем час від часу я користуюся. Ну і, до речі, сюди ж магніт, як бачимо, встановив. Ну, від іншого ліхтаря, від Wurkkos ейч ді п'ятнадцять сюди підходить хвостокришка. Крім того, у мене є налобник BORUiT D десять, де стоїть драйвер Дандана і, до речі, тір оптика з конвоя. Класний ліхтар, задоволений, просто, просто жесть. Дуже-дуже тепле світло. Щоправда, діод він не Samsung, о, розумієте, починає мігати кнопка. Це означає, що він трошки розряджений, тому треба <laughs> зарядити. Тому, друзі, ось така, така ситуація, така моя думка. топ десять найкращих ліхтарів за версією Костянтина Дульцева сьогодні вам було представлено. Такими будуть мої підсумки дві тисячі двадцять четвертого року з приводу ліхтарної теми. Ну, а що стосується десятка найкращих ліх... ножів, <laughs> не ліхтарів, десятка найкращих ножів від Victorinox, або стокові, або моди. Відео буде обов'язково. До тридцять першого грудня воно буде на моєму каналі. Дякую, пані та панове, всім за увагу. Коментуйте, говоріть, що не так, що так, якими ліхтарями ви користуєтесь, чи не забагато у вас ліхтарів, як у мене, тому що це ж не всі мої ліхтарі. У мене є ще ж Lumintop Silver Fox, Wurkkos ейч ді нуль один, Olight ай три і, Olight ай ікс ві, якими я користувався, але ж, знову ж таки, вони мої улюблені, але в остаточний рейтинг десяти найкращих ліхтарів вони не потрапили. Чому саме? Ну, тому що якось так. Якось так я вирішив. Моя думка є моя думка. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! Готується відос десятка найкращих ножів Victorinox. До нового року треба встигнути, але час ще є. Всім па-па, слава Україні!